Всім привіт! З вами Julik2013. Ми будемо зараз знімати п'яту частину. Ну, в мене тут багато чого не виходило, не знаю чого. Відео хотів зняти, і тут збій якийсь стався. Ну це нічого. Зараз ми підемо в шахту за обсидіан. Ой, ну, візьмемо лаву і буде обсидіан робити. Беремо з істочника лави аж два. І тут у нас скелет. Ну, ми на нього поки уваги не звертаємо. Хай там сидить в пещері. От так, ми вернулись додому, але ми не туди вернулись. Треба зробити тут істочники лава не безкінчений, тому що безкінченого не існує. Це ми потечемо таку воду. Візьмемо її на деякий час перекриємо. А сюди затечеться лава. Так, я ще... А, стоп, чом я досками роблю, якщо вони зразу згорять? Так. Два кусочка лишилось. Треба.
Отак обложуємо. Отак. Сюди ми маємо влити лаву. Вона затече сюди. Да. Стоп, я не поняв, а чо? А, стоп, ми ж зробимо по-іншому. Ми не так зробили трохи. Що це за херня? Чекайте, я призупиню. Коротше, провірив, у мене все нічого не вийшло. Не знаю чого. Обсидіан так не так щось робить, чи що. В принципі, має бути налита лава, а на неї треба напустити воду. Вот, у нас тут є лава, та? Так. Може, попробуємо. О, а. Пацанчик. Всього ідеал возьмем сюди. Напустимо на лаву. Вот, вийшов вже один обсидіан. Але, на жаль, тільки один. Ладно, я тут. Беремо ми. Маємо взяти наш той подрібнювач. Так? Є в нас подрібнювач.
Якщо що вам я щось не розказував про потрібнювача його, теж в мене не виходило з ним щось нічого робити. Не знаю чого, але у мене глюки сталися. Отак, оце у нас цей подрібнювач. Сюди ми засуваємо tin ore і під напругу. Коротше, так треба. І так більше виходить руди. До речі, хто зараз дивиться мене, будь ласка, прошу вас. Киньте мені повну версію скрінкаст Matic. Ну, інші версії, якщо хочете, але мені дуже треба повну версію, щоб знімали скільки захочете. Зараз я останній раз попробую, може щось вийде. Чи все, в мене вже відео. Є ще останній бакет. Лава. Ух ти що. Беремо, ламаємо. Коротше, у нас один кусочок обсидіана. Будемо якось... Точно, я знаю, як нам зробити обсидіан. Для цього нам треба спуститись в шахту. Так. Там скелети я бачу. Скелет пішов кудись. В лаву, напевно. Ладно, ми на них уваги не будемо звертати, ми маємо зараз піти. Вох ти що. Ти у нас такий борзий кріпер.
Так. Вот. Бачите, отаке у нас. Забираємо звідси. Я так і знав. Бо побачиш кріпер, це не на щастя. Зато у нас є червоні шарди. Желізо. Деколи на щастя. І ми вертаємося сюди назад. Так. Так. Все у нас зроблено. На жаль, відеоредактор не спрацював, він не впорався. Коротше, якийсь був клякнутий відеоредактор. Не знаю чого, отак. Так. Ми вертаємося додому. Уявляю, на дереві ще посадити. Так. І наш шартик. Так, у нас є шартик. Попробуємо щось. А, вогняний шарик. Має повітряний, водяний, земляний. Ладно, наступне я буду показувати обзор мода Smart Moving. Потім ще я буду багато обзорів модів вам показувати. От Smart Moving, я можу отак лазити. От бачите, і чувак, ти живой. Я можу так лазити. Мати блоки, все. Ну так, в цій серії так само буде продовження. О, сахарний тростник. Ні. Тоже ні. Коротше, зараз треба. Можем павучка. Я ж павучка був вбив. Земля нічого не дала.
А, і я ще подумав. Бачите, у нас вийшло. Тепер у нас два отаких. Ну так. Треба зробити нам такий котел був. Стоп, котел. Немає тут котла. ЖК. Але це не той котел, нам треба. Напишемо та. Таун. Тут маємо знайти той котел. Немає у нас того там котла, я не знаю, як його робити. Може, його зараз так знайдемо. Ну ладно, в цій серії буде продовження. Очікуйте її. Па-па.